Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні останній день літа. І просто <laughs> не віриться, з якою фантастичною швидкістю пролетіло це літо, ця весна. І хоча вражень було чимало, як позитивних, так і негативних, якби в емоційному сенсі життя було дуже наповненим за це літо. Але чомусь в мене є таке відчуття, що я за це літо постаріла. <laughs> Не знаю, в мене таке враження, що довкола мене всі дуже постаріли, і я також. У нас ще прекрасна погода, і влог мій сьогодні також буде ще літній і сонячний, як на прощання з літом. Покажу вам ще трішки свій сад, покажу ще наш відпочинок трохи такий літній, останній, <laughs> можна сказати, в цьому сезоні такий біля озера. Я часто вам показую якісь такі локації, які вам знайомі, і мені <laughs> після цього прилітають запитання про те, чи не зустрічаю я когось з своїх підписників, чи впізнають мене на вулиці. Ви знаєте, можливо, хтось мене і впізнає, можливо, хтось мене і бачить, але ще жодного разу ніхто до мене не підходив. Один раз було випадок, що мені підписниця написала вже постфактум, вона мене побачила в торговому центрі, потім написала, що ось я вас бачила сьогодні, ви там були. Але повстидалася до мене підійти і зі мною заговорити. Так от, друзі, не стидайтеся, якщо ви бачите мене на вулиці, ну, я звичайна людина. Нічого особливого, завжди можете до мене підійти, привітатись, поговорити. Я відкрита до такого спілкування. Признатись, я також соромлюсь, для мене це також незвично, але мені буде дуже приємно, якщо ви помітите мене у натовпі і привітаєтесь зі мною. І ще хотіла поговорити з вами про один такий момент. Я часто теж зараз в коментарях бачу питання про те, як я роблю відео, на яку камеру знімаю, в чому монтую, звук, словом, ось такі і різні технічні моменти. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам би було ось таке відео про відео, тобто як я роблю відео. Чи потрібне це відео для вас, і якби там назбирається <laughs> певна кількість таких коментарів, то і лайків, то я б, мабуть, зняла для вас ось таке відео про свою таку, можна сказати, закулісну роботу і технічні якісь аспекти, які я там використовую в своїй роботі. Можливо, це комусь буде корисним, цікавим, потрібним. Тож, чекаю вас в коментарях, а зараз розповім про ще один класний україномовний канал.
Сьогодні розповідаю вам про канал Германіка. Впевнена, багато хто з моїх глядачів уже підписаний на цей канал, а хто чує вперше, то для вас це буде кардинальне відкриття, як і для мене. Отож, Галина на каналі Германіка розповідає про Німеччину та німців, про їхній менталітет, цікаві факти з життя німців, також якісь особливості їхньої мови, а ще знімає цікаві корисні влоги. Взагалі, Галина журналіст, працювала кореспондентом на телеканалі «Еспресо» і до двадцять четвертого лютого разом з чоловіком і сином проживали в Україні. Але оскільки її чоловік німець, Міністерство закордонних справ Німеччини рекомендувало і наполягало на тому, аби вони покинули Україну з міркувань безпеки. Саме тому вони зараз тимчасово проживають у Берліні, але обов'язково хочуть повернутися додому. Ще з дитинства Галина дуже любила німецьку мову, кілька місяців стажувалась в Німеччині, а її чоловік уже десять років проживає в Україні. Словом, з Німеччиною і німцями її пов'язує дуже багато, тож вона вирішила зробити е, такий свій канал про Німеччину, про німців, про їхній побут, звичаї і взагалі різні цікавинки е, з точки зору е, іноземців. І ось її канал Германіка дуже про це. А ще її канал про мінімалізм, бо ця філософія дуже-дуже для неї близька. Галина намагається знаходити якісь цікавинки у Німеччині і розповідати про них глядачам, показувати їм іншу країну, інший менталітет, аби ми також краще розуміли себе, своє місце у світі і свою унікальність. Впевнена, вас вразить професіоналізм і якісна подача інформації, а також неймовірно приємний та мелодійний голос, який лунає українською.
Всім привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Мене звати Галя, і як ви вже помітили, сьогодні і завжди відтепер мої відео будуть виходити українською мовою.
Я дуже ціную і поважаю тих блогерів-українців, які свідомо перейшли на українську мову. Для мене це в рази плюси до, до їхньої карми і до їхньої, до їхнього вкладу в нашу перемогу. Тому ось рекомендую вам цей канал, він дійсно вартий уваги, ви не пошкодуєте ані хвилини свого часу, який ви проведете на цьому каналі. Він також про теми села, але зовсім з іншої сторони, зі сторони іншого менталітету, іншого світу. Щось у нас є спільне, щось відмінне. Ну, словом, мені дуже цікаво, і я сподіваюся, вам буде також. Якщо вам ця рекомендація цього каналу сподобається, дайте мені знати в коментарях, щоб я розуміла, які саме тематики ви шукаєте і чим саме я можу бути корисною для вас, які канали шукати для вашого інтересу. Тож, після перегляду цього відео обов'язково переходимо за посиланням в описі до відео на канал Галини Германіка і дивимося її цікаві україномовні влоги.
Просили показати ще ці штамбові троянди. Дивіться, ось ця, що посередині біла, пішла на другу хвилю цвітіння, а ці поки ні. І я щось сумніваюся, що вони будуть. Ці рожеві, дві по боках у мене, і вони не цвітуть, цвітоносів взагалі немає, не бачу. Але от такі попускали дикі пагони, можливо, варто їх підстригти трохи. Цей кущ хворів. А ні, обманюю, ось є, з'явились. Він хворів, я його обробляла і так ніби, ніби нічого віджила. От такі гарні блискучі листочки. Нічого не є. І ось бачу, вже з'являється, теж буде цвісти. А біла цвіте і цвіте непогано. Зважаючи, що це перший рік, тільки їх посадила, в тих хащах не видно моїх бушпанів. А хотіла показати, який приріст вони дають, якщо їх постійно стригти. Я вже три чи чотири рази за цей сезон їх стригла, і кожного разу вони ось настільки заростають. Писали мені в коментарях, що ось цю ділянку краще виділити, ну, забрати її з газону, відсунути зону газону. Я так собі планую, напевне, ось тут дати таку бордюрну садову стрічку пластикову і це все засипати якимось красивим декоративним каменем, щоб і ці кущі виділялись, і не було цих проблем з косінням, бо це просто жах. Оце вистригати ножницями дуже складно, багато часу займає, трава швидко росте. І плюс це проблематично для кореневої системи троянд. Писали мені в коментарях, що ось ця така газонна трава, вона дуже сильно забиває корені, і вони можуть з часом просто померти у мене. Тому планую так до рівня троянд ось тут таку пустити полосу з відсипкою з якогось каменю. Думаю, буде виглядати досить гарно в поєднанні з бруківкою. Можливо, навіть камінь виберу такого білого кольору, щоб підкреслити ось ці наші білі акценти на бруківці. І ще покажу вам свій гібіскус. Цього року посадила тільки, і він вже цвіте. Дуже невибаглива рослина, але красива, бо вона цвіте ось зараз, коли вже, в принципі, нічого не цвіте. Ну, там троянди ще не до кінця почали свою другу хвилю цвітіння, а ось гібіскус якраз тішить. І можна його включати в такий е- цикл безперервного цвітіння якогось, якоїсь клумби. Класна квітка.
І віджила моя спірея. Не знаю, чи я показувала, вона повністю була висохла. Повністю ось такий дорослий великий кущ, він повністю був висох, з'являвся цвіт, і ось так він чорнів. Не знаю, чи це була якась хвороба, чи якась холіра його їла. Я кропила всім. І фунгіцидами, і інсектицидами, всім підряд кропила чим могла. Не знаю, щось та й помогло, бо ось з'являється вже навіть свіжий цвіт. І наростили зелені листочки, а був кущ практично повністю без листочків вже. І вкотре наголошую для тих, хто хоче класти чорну бруківку, так як це зробили ми, так, так, ця бруківка була чорна. Не тратьте гроші даремно. Ви переплачуєте за колір, а толку з нього немає, бо він все одно сірий. Ось білий залишився білим, а чорного немає. Не видно, що вона чорна, вона буквально одразу стала сіра. Спочатку вона була сіра через те, що на ній пісок довго лежав, потім колір, не знаю, чи сонцем, чи вітром, чи дощем, <laughs> чи чим вимило. Ну, немає кольору. Звичайна сіра бруківка, а ми так добряче переплатили за колір. Тому не робіть такої помилки, <laughs> хто планує себе бруківку. Ось такий нюанс. Ще, подивіться, в нас появилася така обновка. Подарували дітям таку гірку. Вона пластикова. Трохи вона зависока нам. Діти бояться спускатись. Ну, Захарко тусується отут внизу часом. Витоптали <laughs> газон. Ну, але найтішиться. Для чого ми робили той газон? Щоб діти по ньому бігали. Тому я не особливо за це переживаю. Стосовно, до речі, хотіла розповісти вам про мою боротьбу з кротами. Ніякого успіху я не досягла. Подивіться, що робиться. З того місця, де я насипала таблетки, кроти втекли, але вони собі поселилися ось тут. І це буквально, не знаю, за ніч ось. Були оці дві кубки, а оце все, це все нове за ніч. Я вже втомилася, вже дала собі до розради і <laughs> не хочу плакати і перейматися цим. Тому ось так. Дивіться на мої трояндочки. Друге. Друге цвітіння зараз у них починається. Пишніше набагато, ніж було перше цвітіння. Ну, але це тільки стосується цієї білої троянди. Ну, тут також розпускається. Класний такий, особлива така структура цієї квіточки. Дуже мені подобається ця троянда моя. А ось ці троянди то такі помпони, помпонели, вони такі дуже набиті, щільні квітки. І теж в перше цвітіння був один лише бутончик, а тут от вже буде три-чотири, навіть от на цій гілочці п'ять штук. А, нагадаю, хто не знає, ці троянди я посадила лише цього року, а ось цим кущам уже три роки, правда, я їх пересадила з іншого місця. Трохи їх слимаки їдять. І ще в мене є така класна рослинка.
Називається живучка. Вона такими, от має такі пагони пускає і на кінчиках випускає цілі такі кубки. І так розмножується, застеляє всю територію. Дуже гарно виглядає така. І кольорова, і структура листочка оригінальна, не банальна. І так, що мені подобається, що воно все застеляє. Ось так. Пожаліюся, вам розкажу про свою трагедію. Називається «Докосилася Юля». От половинку скосила, навіть так видно. От десь от до це я скосила, тут же Дем'ян стоптав, але тут трава по пояс вже. Словом, зламала ніж в газонокосарці. Не знаю, як я умудрилася це зробити, то треба було мати трохи дурі, щоб таке зламати. Досить міцний, грубий метал. І проблема зараз купити новий ніж в тому, що, ну як не проблема, треба просто відкрутити ті залишки, які є, і щоб співпали кріплення, бо самі розміри, вони, в принципі, йдуть стандартні, там плюс-мінус залежно від розміру самої косарки, але от кріплення можуть не підійти. Страшний косар з мене. Один раз взялася і то таке.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless.
Ото я назбирала помідори. Такі різноманітні, такі класні. Ці жовті, до речі, досить смачні, вони такі м'ясисті дуже. Ось ці найсмачніші рожеві, такі подовгасті помідорки. Для нас вони найсмачніші. Ще ось ці мені подобаються, але вони мають трішки постояти, так побуріти, вони такі бурого кольору. От такі помідори красиві, але вони всередині пусті. Там от де насіння, там порожнини. Сама оця м'якоть є, а серединка пуста. Я не знаю, як називаються сорти. Нам давав сусід всі свої, які він сіяв е- саджанці, і ми садили розсаду його. Яку дав, таку посадили. Не знаю, що там, як <laughs> називається. Я сама на розсаду нічого не сіяла. Ось така краса. Чеся, відійди. Чеся, відійди. Ти не будеш їсти помідори. Відійди, сказала. Відійди, собака. А ще хотіла сказати, писала про це в своєму інстаграмі, що для нас цього року урожай це трошки більше, аніж просто гордість там, чи подяка за якусь пророблену роботу, за якусь працю нашу, вкладені наші зусилля. Для нас урожай – це впевненість в тому, що ми виживемо, ми переможемо, що в нас є цей шанс. Тому тішуся всьому, що цього року достигає в нас на городі. Тішусь як ніколи.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost.
Так, друзі, не вихваляюсь, але щиро рекомендую і здаю точку, так би мовити. А, неподалік від Львова, не знаю, напевно, кілометрів п'ятдесят від Львова, бо від нас сюди їхати двадцять хвилин, ну дуже близько, нам ми навіть не сподівалися, що настільки близько є така класна місцина. Озеро, я так розумію, воно штучно зроблене, бо тут такий твердий пісок, фіксоване дно, дуже класно, водичка чистесенька, немає ніякого бруду, намулу, запаху, водорослів, просто ідеальне озеро. Але найбільший його плюс в тому, що воно дуже мілке і якби з дітками тут просто ідеальний варіант. Є альтанки, є дитячий майданчик, є три озера, один для риболовлі, один для діток, такий геть мілкий, там вище я потім покажу. І ось оце одне, що позаду мене, таке велике озеро. Але <laughs> найбільше, що вас тут приємно здивує, це ціни. Я, чесно, таких цін не зустрічала вже років п'ять, напевне. Вхід на цю територію коштує п'ятдесят гривень. От з дорослого. Ну, це дуже-дуже дешево, як на мене, просто <laughs> люди працюють собі в збиток. Діти до десяти років взагалі безкоштовно. На території є ресторан, є Магазин, де можна купити там морозиво, якісь прохолодні напої, щоб не вести з собою. Також є мангали, дрова, ну, словом, все, що треба для відпочинку. Єдине, чого тут не вистачає, це лежаків. Ну, але це кому там таке важливо, але загалом місцина дуже класна, рекомендую вам. Залишу геолокацію в описі до цього відео. Це не реклама, а дійсно моя щира рекомендація, бо оці всі львівські, біля Львова, які дуже близько є басейни, озера, вони, по-перше, дуже дорогі, по-друге, дуже заселені, і в гарячий сезон туди потрапити, ну так, складновато і, скажімо так, не зовсім комфортно. А тут людей мінімум. <laughs> Взагалі, от ми були в неділю, то спочатку там півдня взагалі людей не було, сьогодні тут практично порожньо. Ну, я люблю таке, <laughs> для нас це кайф. Ми привикли до такого тихого, безлюдного життя, тому для нас це прикольна штука. А ще я тішуся тому, що моя дитина нарешті доросла до того віку, що може собі е, сама бавитися. Ми ось тут можемо собі лежати, <laughs> чи сидіти в альтанці, чи готувати шашлик, а малюк ось сам собі там забавляється, нікого не потребує. Другий малюк спить у візочку, це теж прекрасна пора <laughs> для кожної мами. Пізніше піднімлюсь туди нагору, покажу вам, які краєвиди. Тут таке враження, що ми десь в якихось Карпатах, все обгороджено, обсаджено в два ряди соснами. Ну, словом, локація просто шикарна. Я не розумію, чому ми про неї е, згадали аж в кінці літа. Ми знали про неї, їздили сюди на початку карантину, але тоді нас сюди не пустили, бо е, було дуже забагато машин, забагато людей, і сказали, що просто в них озеро, ну, не, не можна. Тоді ще були обмеження по кількості людей на квадратний метр, тому ми сюди не попали. І так якось вже й забулося за це озеро, їздили в інші дорожезні локації, а тут, ну, ми спочатку як почули, що вхід коштує п'ятдесят гривень, то ми е, <laughs> такі були, може, сто п'ятдесят. Ну, словом, я вам рекомендую, дійсно тут класно. Е, залишу геолокацію в описі.
І попри те, що я завжди говорю, що з дітками відпочивати неможливо фізично, бо вони все одно потребують постійної нашої уваги навіть на відпочинку, та цього разу нам вдалося дійсно якось переключитись, відпочити, надихнутись і якось так зарядитися, що, ну, словом, цей день був наповнений такими позитивними і такими приємними моментами. Ми дуже класно провели час, і поки ще є теплі дні, я вам дуже раджу, використовуйте їх наповну.
Ще з цікавинок, така ніде раніше не бачила, ось є така система нагріву води. Чорні труби, як сонячні батареї виставлені на таких е- бляхах чорних. Ой, які вони гарячі. І ось туди так, потім той шланг, ось там видно так, подається в це приміщення і тут душові. Вода не є гаряча, така літня, але помитись можна. Класна така енергоефективна система. Піднялась тут на полянку і реально таке відчуття, що я в якомусь карпатському селі. Ось це основне озеро, там те рибацьке, і ось тут ще є таке менше дитяче. Дуже круто. Класно, що вони все це обсадили соснами. Сосни так сильно очищують повітря, зовсім воно інше, аніж були б якісь інші дерева. Я щось знайшла. Думаю, це їстівний гриб. І так зовсім поруч з цивілізацією. Ось тут ця штука, що нагріває воду. Тут гриб, душ, не знаю, метрів за п'ять. І озеро. Класно.
Знаю, багатьом зараз вирватися хоча б кудись на один день дуже-дуже складно, але робіть це по можливості, робіть це для себе, робіть це для своїх дітей. І на цій смачній, красивій ноті буду завершувати свій влог. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. Обов'язково переходьте на канал Германіка, який я вам рекомендувала на початку відео. Зустрінемось у новому відео. Бажаю всім мирного неба, гарного дня і нехай все буде добре у кожного з нас.